Доброго дня, малята! Відгадайте загадку, про кого вона? Гавкає, кусає, в дім не пускає. Хто це? Так, це песик. Подивіться, який він гарненький. А як він розмовляє, скажете мені? Так, він гавкає. Ось так. Послухали? Давайте тепер послухаємо вірш Олега Богемського «Цуценятко ще малятко». Цуценятко ще малятко, але схоже вже на татка. Кого добре знає, хвостика махає. Про кого цей вірш? Так, про цуценятка. А цуценятко – це доросла тваринка? Ні, це дитинча дорослої собаки. На кого воно схоже? На татка. Коли радіє, побачивши когось знайомого, то виляє хвостиком. Давайте ще раз послухаємо вірш. Його назва «Цуценятко ще малятко». Цуценятко ще малятко, але схоже вже на татка. Кого добре знає, хвостиком вітає. Ось таке цуценятко. Ось ми й послухали з вами віршик. Сподобався він вам? А як називається віршик? Так, «Цуценятко ще малятко». Молодці! До побачення!